Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо домашній житньо-пшеничний хліб. Він виходить настільки смачний, що хоч раз приготувавши його вдома, ви більше ніколи не будете купувати його в магазині. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо половину води від загальної кількості. Вона повинна бути нагріта не вище тридцяти градусів. До неї додаємо дріжджі. В цьому рецепті я використовую свіжі. Також додаємо цукор та три столові ложки просіяного борошна від загальної кількості. Все гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, починаємо заміс тіста. Обов'язково всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. В миску, в якій будемо замішувати тісто, виливаємо опару. До неї додаємо воду, яка залишилась, олію та сіль. Перемішуємо. Тепер до рідини додаємо просіяне борошно. Одна частина це буде житнє борошно, друга частина буде пшеничне борошно. Для рецепту ми беремо загальну масу борошна п'ятсот грамів, тому житнього потрібно двісті грамів, пшеничного триста. Додаємо невеликими порціями та замішуємо тісто. Тісто вимішуємо не менше десяти хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Починаємо з житнього. Тісто гарно замішане, воно дуже м'яке та еластичне. Згортаємо його у кулю і кладемо у миску, змащену олією. Накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце підходити мінімум на одну годину. Тісто повинно збільшитися в два рази. Тісто гарно підійшло.
Достаємо його із миски і розкочуємо його у пласт. Далі нам потрібно зробити ось такі рухи. Спочатку накриваємо половиною тіста, далі згортаємо з однієї сторони, з другої та з тої сторони, що навпроти вас. І так, якби загортаємо його. Тоді всі краї щіплюємо догори. Перевертаємо, і в нас сформована кулька. Далі беремо деко, присипане борошном, і кладемо кульку посеред дека. Накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце на тридцять хвилин. Тісто повинно збільшитися в два рази. Хлібчик гарно піднявся, зверху його змащуємо звичайною водичкою. Далі зверху присипаємо борошном невеликою кількістю. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо п'ятдесят хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Хліб спікся. Накриваємо його рушничком і даємо йому повністю охолонути. Хлібчик охолов, його можна подавати до столу. Подивіться, яка тільки краса у нас вийшла. І дуже м'якенька. Зараз спробуємо розрізати. Обов'язково спробуйте спекти цей дуже смачний і корисний хліб. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.